Прахіб Шраун, чотирнадцяте травня дві тисячі тринадцятого року. Цього яскравого сонячного дня Прахіб планував похід на найвищу вершину Австралії. Чоловік жив і навчався на Золотому узбережжі і в той час був у відпустці по Австралії. Він використав свій ноутбук, щоб спланувати маршрут, використовуючи карти Google і Вікіпедію. Опакувавши необхідні речі в орендований фургон на перевалі Шарлот, він вирушив у дорогу. Прахіб планував здійснити дев'ятигодинний похід, милуючись на шляху чудовими пейзажами. Його план полягав у тому, щоб здійснити піший похід головною пішохідною стежкою хребта, що веде до гори Костюшка, через пік Корутерс і гору Танценс. Враховуючи, що Прахіб був військовослужбовцем канадської армії і пройшов велику підготовку з виживання, для нього похід не повинен був бути складним. Проте він не знав, що погода того дня погіршиться і стане надзвичайно суровою та небезпечною. Тільки через чотири дні співробітник помітив, що машина Прахіба все ще стоїть на парковці. Поліція змогла встановити особу лише через два дні через компанію з прокату автомобілів. На той час випало тридцять міліметрів дощу і снігу. Температура також опустилася майже до мінус п'яти градусів. Сім'я Прахіба вилетіла з Брамптона, щоб допомогти в пошуках, використовуючи дані, знайдені в його ноутбуці. Понад сорока волонтерів та офіцерів намагалися пройти його слідами. Протягом наступних чотирьох тижнів наземним пошукам перешкоджала погода. Для допомоги були викликані гелікоптери, оснащеними інфрачервоними датчиками, а також собаки-шукачі, але не один з них не зміг виявити зниклого. Один з пошуковиків, Дейв Джервіс, був впевнений у тому, що Шраун зник у Вестерн Хоул, у крутому місці серед чагарників, скель та глибоких струмків. У цю місцевість дуже рідко наважуються заходити. За словами Джарвіса, заросла місцевість через західний водоспад під назвою Ханкоспор – гірша траса Австралії. Він дійшов такого висновку, ґрунтуючись на тому, що пошуковий рятувальний собака привів його в те місце, а Хану Спорт було виявлено А в Хану Спорт було виявлено пляшку з водою. Навіть сигнал мобільного телефону був помічений в цьому районі, перш ніж відключитися.
Врешті-решт, коронер підпише свідоцтво про смерть Прахіба, в якому буде вказано, що швидше за все він помер від переохолодження, викликаного впливом дуже низьких температур, вітру і снігу. Зрозуміло, що сім'я Прахіба відмовлялася вірити, що він мертвий. У дві тисячі тринадцятому році вони витратили більше чотирьох тисяч доларів на приватні пошуки. Вони продали свою машину, а також нерухомість в Індії. Навіть запропонували винагороду в сто тисяч доларів будь-кому, хто зможе знайти його. Але поки засніжені гори зберігають мовчання. Становила близько чотирьох тисяч осіб, у прилеглих районах близько десяти. Медісон була енергійною молодою дівчиною з пристрастю до життя та жагою пригод. Вона любила фотографувати природу, грала у хокей та бейсбол. двадцять сьомого травня дві тисячі одинадцятого року подруга Медісон влаштувала вечірку з нагоди дня народження на озері Хоуксбег, приблизно за двадцять п'ять кілометрів на південь від її міста. Подруга Джорді, яку вона не бачила зі школи, запитала її, чи не хоче вона поїхати з нею, і вона погодилась. Вони планували розбити там табір проти ночі. Вечірка була запланована на вихідні після Дня Вікторії та опублікована у Фейсбук як публічне запрошення. Медісон, яка ніколи не відпочивала таким чином, була схвильована. Медісон і Джорджі розбили свій намет біля входу в парк, який розташовувався поряд зі столом для пікніка і місцем для багаття. Із нього відкривався чудовий краєвид на озеро. З того часу, як запрошення було опубліковано публічно, на вечірку прийшли близько сорока п'яти осіб, багато з яких були незнайомцями. Близько опівночі спалахнула бійка, і багато гостей почали розходитися додому. Медісон влаштувалась на ніч у своєму наметі. Джорді залишилася біля вогнища і продовжила випивати з іншими гостями. В якийсь момент, за її словами, вона впала в вогонь під час бійки і тому вирішила повернутися додому, оскільки була дуже п'яна. І так близько другої години ночі Джорді зайшла в намет Медісон, щоб сказати їй, що вона їде. Медісон засмутилася, просила її залишитися, на що Джорді запропонувала поїхати з нею, але Медісон сказала, що не може залишити всі свої речі тут. Джорді пішла зі своїм хлопцем. На момент її відходу, за словами Джорді, на вечірці залишалося близько чотирьох осіб.
Медісон повернулася в свій намет приблизно о другій тридцять ночі. Останні люди пішли близько чотирьох годин ранку. В цей момент Медісон була одна в кемпінгу. Джорді повернулася на кемпінг приблизно о восьмій тридцять ранку наступного дня, щоб забрати речі, які залишила, перш ніж повернутися на роботу. Перебуваючи там, вона побачила, що вантажівка Медісон все ще припаркована на території кемпінгу, а її намет відкритий. Вона пішла подивитися, прокинулася чи подруга. Але коли вона зазирнула всередину намету, там було порожньо, за винятком речей, які були розкидані по обидва боки намету. На жаль, у неї не було часу пошукати свою подругу, спізнившись на роботу, тому вона поспішила піти. Пізніше тієї ж ночі в кемпінгу на озері Хоксбек відбулася ще одна вечірка, цього разу прийшло приблизно сто п'ятдесят людей. Більшість людей, які були на другій вечірці, також знали Медісон, але не пам'ятали, що бачили її. Також вона не відповідала ні на чиї телефонні дзвінки або текстові повідомлення. В якийсь момент її телефон розрядився, а пізніше намет знесло кілька людей, які вирішили розбити там табір на другу ніч. Медісон так ніхто й не побачив. Коли дівчина не повернулася додому і не відповіла своїм батькам, її мати Доун почала обдзвонювати всіх, щоб дізнатися, чи не отримував хтось із її друзів вісті від її дочки. Вона поговорила з Джорді та її батьками і зрозуміла, що Медісон не бачили з самого ранку суботи. На озеро прибула поліція з командою дайверів та кінологічним загоном. Місцеві жителі зголосилися допомогти у пошуках Медісон. Вони прочесали берег озера недалеко від місця кемпінгу дівчини, включаючи стежки по всьому парку та нерівній місцевості, на якій розташований ліс, та зачіпок відносного місця знаходження Медісон виявлено не було. Її друзі розповіли поліції, що вони залишалися на озері приблизно до четвертої ранку. Запропонували дівчині піти з ними, але Медісон вирішила залишитися одна. Це був останній раз, коли її хтось бачив. Хоча поліція не змогла знайти її мобільний телефон, вони змогли визначити, що останній раз її телефоном користувалися о сьомій ранку, приблизно через три години після того, як її останній раз бачили друзі. Сім'я Медісон була впевнена, що її викрали. Поліція припускає, що хтось знає, що трапилося з Медісон, але з невідомих причин не бажає ділитися будь-якою інформацією. У дванадцяту річницю її зникнення двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року поліція оголосила про знайдення останків Медісон у сільській місцевості на схід від Вандерхофа.
Тепер, коли останки Медісон знайдені, перед слідчими стоїть завдання встановити причину її смерті. Чи було її вбито? Якщо так, знайти докази для ідентифікації та затримання злочинця. Подальші подробиці справи не були оприлюднені. Паула Джин Велдер. Маленьке село Беннінгтон, штат Вермонт. Малоймовірне місце для розкриття таємниці про зниклу людину. У період з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий роки в містечку безслідно зникло п'ять людей. Місцеві навіть почали називати зону, де зникали люди, Беннінгтонським трикутником, за аналогією з Бермудським. Можливо, найсумнішою відомою зниклою людиною в цьому районі була Паула Джин Велтон, чиє зникнення призвело до створення поліції штату Вермонт. вісімнадцятирічна Паула була студенткою художнього факультету та офіціанткою кафетерії. В день першого грудня тисяча дев'ятсот сорок шостого року Паула сказала подрузі, що збирається прогулятися довгою стежкою, яка була лісовою пішохідною стежкою. Вона тягнеться більш ніж на триста сімдесят кілометрів до самого канадського кордону. Довга стежка була надзвичайно популярним місцем для прогулянок, але у Паули ще не було можливості оглянути її у вище загаданий день. Вона намагалася запросити до себе друзів, всі відмовилися тоді. Паулу одяглася і вирушила на стежку одна. На ній були червона куртка, парка, джинси та тенісні туфлі. Вона не взяла з собою рюкзак чи змінний одяг, оскільки планувала недовгий похід. Останній раз її бачили, коли вона зупинилася, щоб поставити іншому туристові кілька питань про стежку. Уелдон не повернулася в кампус. Її сусідка по кімнаті подумала, що вона пішла в бібліотеку готуватися до іспиту. Але наступного ранку Уелдон так і не з'явилася. Як тільки адміністрація коледжу була повідомлена, вони негайно почали пошуки в самому кампусі. Для допомоги в пошуках був залучений шериф округу. Була зібрана пошукова група, навіть туристи, які бачили Паулу на довгій стежці, вийшли шукати дівчину, побачивши її фотографію в газеті. Коледж закрили, щоб студенти та викладачі могли взяти участь у виїзних пошуках, які велися стежкою. Хоча у пошуках брали участь сотні добровольців, вони були неорганізовані. Так як у Вермонті в той час не було поліції, за розслідування відповідали прокурор штату, шериф округу та слідчий штату Альма Франц.
На той час нічого не знали кримінологію. Наприклад, якби молода жінка зникла під час прогулянки поодинці в наші дні, підозри про викрадення виникла б на ранній стадії. Однак після зникнення Паули суспільство поширювало бюлетені, в яких говорилося, що у Паули була депресія, або що в неї могла бути амнезія, або вона втекла з дому. Вони жодного разу не згадали можливості того, що її, можливо, викрали. Батько Вільям Арчібальд Вілтон відправився в офіс Ф Б Р в Олбані через тиждень після зникнення Паули, щоб поділитися своїми переконаннями, що його дочка стала жертвою викрадення, хтось утримує її силою. У Ф Б Р повідомили вбитому горем батьком, що доказів цього немає, і тому вони не братимуться за цю справу. Вільям Арчібальд Велдон почав сам шукати зачіпки у зникненні своєї дочки. Підозри впали на чоловіка, який змінював свої свідчення й декілька разів. Спершу він бачив її в одному місці, а потім уже в іншому. Декілька років тому він знову потрапив під підозру, коли розповідав парі чоловік, що знає, де похована Паула. Проте видав це за жарт, і ніякі докази не могли пов'язати його зі зникненням, незважаючи на ретельне розслідування. Місцезнаходження Паули, як і раніше, залишається загадкою. Через кілька місяців після її зникнення було зібрано поліцію штату Вермонт. Мимоволі запитуєш, якби вони існували на момент зникнення Паули, був би результат справи інший. Дякую, що подивилися це відео. Пишіть у коментарях думки про цю історію. Буду безмежно вдячна за вподобайки і підписку.